У Києві сезон фонтанів. Романтичні, футбольні, елегантні, несподівані. Хочете знати про них більше? Тоді не перемикайте.
Сьогодні у програмі ви побачите, що краще – традиції чи ноу-хау, або чого бояться столичні фонтанобудівельники.
Мы потеряли корни. Поэтому строить новые фонтаны сложно.
Запальні мокрі па, або хто і як примушує воду танцювати.
Можно себе представить, что есть солист, можно себе представить, что есть хор.
Варто чи ні? Усе про фонтанні купелі.
Это единственный фонтан, в котором можно купаться.
Мокрий, проте солодкий. Таємниці народження наймолодшого київського фонтану.
Вот это слово «люблю», оно должно быть основополагающим. И я чудесно, что такой открыли фонтан любви.
Його хода неспішна і велична. Ми не відчуваємо його, коли щасливі, а наше горе тягнеться немов би вічно. Він невпинний, невблаганний і невтомний. Час. Кажуть, він живе тут, у священному джерелі на Контрактовій площі. За легендою, саме від цього потічка залежить доля Києва. Поки тече ручай, доти й стоятиме столиця. А ті, хто нап'ється з нього, залишаться у місті назавжди. Історикам не до романтики. Вони стверджують, що тут із часів Київської Русі усього лишень був резервуар, в якому накопичувалася вода з Андріївської та Замкової гори. Перша статуя Самсона, що роздирає левову пащеку, з'явилася у тисяча сімсот сорок дев'ятому. Тоді ж вода потекла до резервуару вже сирецькими трубами. І це був перший водопровід у Києві. Перед черговим радянським офіціозом у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому місцевий чиновник, уздрівши біля фонтану купу сміття, гнівно викрикнув «Прибрати!» і махнув рукою у бік скульптури. Перелякані підлеглі кинулися виконувати наказ. Уточнити, що саме мав на увазі шеф, ніхто не спромігся. Так на Подолі не стало знаменитого водограю. А повернувся він аж за півстоліття.
А без цього фонтану Поділ просто неможливий. Його народженню передувала не менш яскрава легенда. Кажуть, силач Самсон та його лев завмерли на цьому місці від краси. Краси столичного міста Києва.
Якщо сучасні фонтанобудівельники ладні зводити свої творіння у будь-якому місці, то їхніми прапопередниками керувала лоза. З її допомогою вони шукали підземні джерела і відкривали їх містянам у формі скульптурних водограїв. Ті, в свою чергу, поїли у чашах спраглу худобу. Так народилися предки сучасних фонтанів – міські напувальниці.
Відкараскавшись від слави водопоїв, сучасні фонтани стали справжньою гордістю інженерії. Нині їх налічується більше десятка видів. Ось, наприклад, пішохідний. Фонтан на Хрещатику, як на мене, створений за принципом «усе геніальне просто». Його основа – занурені насоси, робота яких зводить до мінімуму витрати води. До того ж, по ньому можна запросто ходити, бігати і навіть стрибати. Щоб як годиться заграв каскадний, насосом треба буде добряче потрудитися, адже струмінь доведеться піднести аж на сам олімп сходинкового каскаду. Водну феєрію плаваючих створять так звані насоси-поплавки, прикріплені до дна, а от пірнати біля них не варто. І досить вже відбирати хліб у наших фахівців. Отже, їм слово.
Мы потеряли корни. Поэтому строить новые фонтаны сложно. Наши, будем говорить, предшественники, кто начинали, они имели традиции, они имели корни, они имели направление, где правильно ставить водяную точку. Мы сейчас этого делать практически не умеем.
Вочевидь, наші спеціалісти дуже скромні. Тож, аби переконатися у їхніх здібностях, чекаємо романтичних сутінок та рушаємо на Хрещатик.
Найвеличніший фонтан столиці. Його найвищий струмінь сягає п'ятнадцяти метрів. Реконструйований тридцятилітній водограй цього року отримав нове життя. Яскраве, динамічне і під музику.
Вдруге він сповістив світ про своє народження дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Могутніми залпами стихії водограй чимдуж рвався до небес. Зупинявся там на якусь мить, затамувавши схвильований подих. Знову і знову. Тихо ніжиться манірним кошеням і стрибає з безкомпромісною леопардовою хваткою. А коли стане сумно, він запросить у танок киян, і вони йому не відмовлять. Фонтан на Хрещатику відтепер пішохідний і радий освіжити кожного.
Мы как, будем говорить, художники-реформаторы, мы берем красивое, старое, потерявшее вид и форму, оставляем Этот вид, оставляем ту же форму, восстанавливаем внешний вид и добавляем внутрь начинку.
Яка, до речі, виявилася неабияк смачною. Після низки робіт з укріплення бетонометалевих конструкцій та проведення гідроізоляції найбільший фонтан столиці отримав нове життя. А заразом і зовнішність, вдачу та характер. Став закритим. Проте у його випадку це аж ніяк не біда. У серці фонтану найновіше насосне обладнання, яке працює на водяному охолодженні і бере на себе роль заземлювача. Тож якщо електрика таки спробує проникнути у воду, їй це не вдасться. Найсмачнішою родзинкою фонтанній начинці стали частотні регулятори та контролер з програмним забезпеченням, які разом з форсунками та світлодіодними світильниками щовечора влаштовують запальну водну дискотеку на класичних мотивах.
Светильники мы применяем светодиодные, значит, с ярким световым пятном, от шестидесяти и выше светодиодных лампочек в светильнике. Они заключены в корпус из нержавеющей стали, имеют герметичность и энерго, будем говорить, защиту энергосбережения. Значит, при хорошем световом пятне порядка пятидесяти-шестидесяти ватт, фактически потребление у нас пять ватт.
Окрім краси та гостинності, оновлений фонтан і допомагатиме комунальникам. Адже із розтринькувача води той став її прямим заощаджувачем.
Сейчас вода не сбрасывается, она циркулирует внутри чаши. То есть в течение цикла рабочего вода циркулирует, она не добавляется. Ну, то есть там есть долив, но это естественный долив на испарение и это. А в рабочий момент она имеет свою, свой объем.
Усе на світі швидкоплинне, і тільки музика вічна. Ці слова Костянтин згадував завжди, коли брав до рук гітару. У школі, технікумі, ансамблі і навіть армії. Відслуживши як треба і нарешті повернувшись додому, хлопець найперше купує синтезатор і обирає інженерію. Як поєднуватиме дві улюблені справи, здогадувався кепсько. Та нічого неможливого, як виявилося, немає. Разом із проєктуванням фонтанних комплексів Костянтин береться за освоєння комп'ютерної програми, яка регулює струмені води, підсвічування і музику в одному ритмі. Тут він вже не тільки проєктувальник, а й композитор, аранжувальник, диригент і навіть хореограф.
На каждый там музыкальный такт, да, можно так сказать, вот, пишется своя водная картинка. То есть э, динамика струй э, прописывается в программе, какие должны быть напоры у насосов, каким цветом должна подсвечиваться э, та или иная группа струй. Можно написать за четыре часа, а можно написать за четыре месяца, потому что все зависит от сложности того произведения, которое человек хочет выразить, да, которое человек хочет показать.
Ліцензований примірник такої програми обходиться фонтанобудівельникам не багато ні мало у п'ятдесят тисяч доларів. Придбали її, до речі, в українських програмістів. Найбільше столичні водограї тяжіють до класики. І не дарма.
Музыка, которая сейчас идет электронная, там, э, современные какие-то мелодии, они, как правило, очень ритмичны и с ними работать проще. Если э, речь идет о музыкальных композициях, где э, играет какой-нибудь духовой оркестр, живая музыка не всегда придерживается, хотя очень там профессионально играет, но бывает плавает ритм. И не всегда просто подобрать.
Його можна по праву назвати патріотичним. Перший світомузикальний парковий фонтан у парку Перемоги щовечора співає на славу великому народові і місту-герою Києву.
Червоний. Символічність цієї барви на струменях тут особлива. Та святкова легкість фонтану не дає розгулятися печальним думкам. Водограй у столичному парку Перемоги класичний, з вісімдесятьма чотирма форсунками типу «Комета» та сорока двома галогенними підводними фарами став примірником для готового новітнього фонтанного комплексу, який встановили тут навесні. Саме з цієї пори він носить не тільки горде звання світломузикального, а й не менш важливе – місцевого улюбленця.
Интересно, когда вот включаешь фонтан, ну, идет процесс там наладки, настройки, там, включаешь фонтан, сразу к фонтану сбегаются большое <laughs> количество людей, дети, мамы там с колясками, люди подходят, смотрят. Фонтан включился, через буквально там пять-десять минут возле фонтана не, вообще никого нет. Вот, то есть это, ну, великая тяга к воде, <laughs> к воде, которая движется.
У кожного з нас є серце, і фонтани не виняток, тож ми прямуємо у саме серце будь-якого фонтану – насосну камеру.
Здесь можно увидеть всю группу насосов. Каждый насос работает на определенную группу форсунок, либо на одну из форсунок. Если слышно, то сейчас все насосы работают по установленной программе.
Так звана суха схема, на відміну від занурених насосів, вважають фахівці, є єдиним правильним варіантом для паркових міських фонтанів, адже гарантує не тільки цілковиту безпеку, а й справність. Адже усе обладнання знаходиться в окремому гідроізольованому приміщенні. Комфортно тут почуваються і грубі фільтри у вигляді кварцевого піску, установка для підтримання вологості і шафи автоматизованого управління.
Один из шкафов я могу показать, это где находятся частотные преобразователи, которые по заданной программе выводят каждый насос на свой режим. Опять же, это все программируется в зависимости от того, какую водную картину мы хотим видеть там наверху на фонтане.
Його називають фонтан Парасолька. Веселі та елегантні дівчата з маленьким песиком стали справжньою родзинкою Оболонської набережної.
Як і на будь-якому будівництві, все починається із котловану та бетонної підмуровки. Далі триватиме прокладання труб та гідроізоляція, облицювання гранітом. Наступний не менш важливий етап – обв'язування трубопроводів у насосних камерах та в чаші фонтану. Опісля накручують форсунки та встановлюють ліхтарі. Будівництво такого водограю триває два-три місяці. Із сіро-похмурої місцини цей столичний куточок за рік перетворився на улюблене місце відпочинку усіх, хто хоч раз побував тут. Подейкують, що це справа рук західноукраїнського архітектора, який і увіковічнив цих трьох веселих дівчат під парасолею. До металевих красунь тягне неначе до магнітних, а все тому, мовляв, що архітектор – мольфар. Вірити чи ні – справа ваша, а от перевірити маєте обов'язково.
Он очень тоже подходил к этому, от, от вопросов там инженерии до вопросов э, э, именно самой скульптуры, как внутри этой скульптуры э, сделать разводку трубопроводов для того, чтобы и не нарушить саму эстетику этой скульптуры.
Фонтан має заглиблену чашу діаметром дванадцять метрів. Запроєктований з врахуванням безпеки, високої вітро- та вандалостійкості. Роботою цього елегантного витвору фонтанного мистецтва керують так звані сухі насоси, встановлені в спеціальній насосній камері неподалік. А ввечері особливого шарму споруді додає світлодіодна підсвітка. Увага! Повідомлення столичного гідрометцентру. Улітку на Майдані Незалежності очікується густий туман. Якщо ви уважно придивитеся, як його крапельки виграють на сонячному промінні, побачите веселку.
Не лякайтеся, жодних аномалій. Просто фонтану півкулі додали води, змінили трубопровід і встановили спеціальну туманну установку, яка що сім хвилин дарує своїм відвідувачам дуже доречну порцію літньої туманної прохолоди. Неабияк така метеоситуація буде корисною для вболівальників. А якщо охолодження тіла виявиться замало, у нагоді стануть психологічні розрадники на воді. Польової ніжності щойно розпущеним водяним пелюсткам додасть спеціальний комплекс форсунок під назвою «Пайп».
Мы установили на эти фонтаны в этом году семь цветов, которые в, в режиме музыкального сопровождения меняют подсветку. Мы учли и национальный цвет немножко Украины, и немножко цвета Польши добавили, то есть красного такого. Вот. Ну и динамику. Там стоят хорошее музыкальное сопровождение, и каждая чаша фонтана — это маленькая музыкальная зона.
Найпопулярнішій цьогорічній темі футболу та Євро дві тисячі дванадцять присвячена масштабна реконструкція ще одного водного красення столичних вулиць – каскадного фонтану у парку імені Марії Заньковецької. Неперевершеному світломузикальному виграванню тут сприяє висота житлового комплексу. Для ще яскравішого ефекту фахівці дещо підвищили борти та загострили кут каскаду.
По замыслу дизайнеров вся э, нижняя площадка должна изображать э, природу, птицы. Э, значит, э, дв- э, две боков, два боковых контура – это горы, и э, юла – это деревья. То есть мы попытались показать, что в воде можно изобразить э, наш живой мир.
Фонтан «Фантастика» – один із небагатьох у столиці, виконаний у стилі хай-тек. Металева куля символізує собою атом і, як стверджують архітектори, створює складну гармонію людини і Всесвіту.
Тим, у кого фізика не була фаворитом серед шкільних предметів, краще відійти від екранів. Проєктування фонтану на Старонаводницькій примусило посушити голову маститим інженерам. Незвичайний водограй складається із чотирьох чаш з чотирма пінними фонтанними форсунками у кожній. У центрі чаші знаходиться куля діаметром три метри. Ядро атома кулі формують струмені із тридцяти форсунок, направлені знизу скульптури до її центра.
Достаточно сложный гидравлический расчет, потому что, если вы видели, то э, вода, э, выходящая из форсунок, она в одном месте сходится как бы в воздухе, да, и потом распадается на такие капельки. Вот. Было непросто рассчитать э, по вот этим вот трубам, из которых сделан шар, э, так э, произвести расчеты так, чтобы, ну, именно была достигнута такая водная картинка.
Плаваючі фонтани. Єдині у столиці вони не тільки окрасою Позняків, а й справжніми санітарами водойм. Влітку борються зі цвітінням води, а взимку забезпечують мешканців озера киснем.
Таким міні-Лас-Вегасом мешканці Позняків насолоджуються вже кілька місяців. На Лебединому озері заструменіло цілих шість плаваючих фонтанів. Усі вони обладнані форсунками з ефектом конус. Електромагнітні клапани, змінюючи висоту подачі води, створюють захопливі композиції. Підводні насоси фонтану тримають спеціальні поплавки. Фахівці в один голос твердять, купатися у фонтанах або ж поблизу, якщо йдеться про плаваючі, не можна. Як з точки зору безпеки, так і з етичних міркувань. Винятком можуть бути лише пішохідні або так звані сухі водограї, в яких вода не застоюється. Проте і тут експерти дозволяють лише торкатися струменів руками. А контрастний душ краще прийняти вдома.
Когда в фонтане есть сорок-пятьдесят сантиметров воды, это уже открытый источник воды, то есть это водоем. Вот здесь меня немножко, конечно, пугает отношение жителей, что они туда э, пытаются зайти, искупаться. Вот из этих же соображений мы построили сухой фонтан. Пожалуйста, заходите, купайтесь, он безопасный, никто не утонет, но всегда будешь мокрый.
Чистота – залог краси та здоров'я і головна заповідь фонтанобудівельників. На варті порядку – сачок з дрібною сіткою, водний пилосос, нищівник мулу, проволока для прочищення форсунок, засіб від росту водоростей та таблетки хлору, які регулює спеціальний дозатор.
Кроме этого, э, очищается в насосной камере, э, ну, в данном случае сухие насосы, э, фильтр, предварительный фильтр, который стоит на насосе э, грубой очистки, и э, фильтр специальный с кварцевым песком. Э, Происходит э, прямая обратная промывка этого фильтра для того, чтобы кварцевый песок э, вспушился и обрел вновь свойства для фильтрации.
Романтичний. Кажуть, у закоханих одна дорога до РАЦСу. Чи не тому новозбудований фонтан на Позняках пішохідний і присвячений найвеличнішому із усіх почуттів.
Щоб дісталося усім по шматочку, вирішили дівчата і вигадали фонтан.
Якщо хочеш щось створити, то спочатку треба вигадати щось взагалі таке нереальне, е, щось таке, може, космічне. Ми вирішили відійти від е, звичних образів е, кохання і вирішили намалювати, зробити саме такий проєкт, проєкт груші. Ну, груша – це взагалі такий солодкий плод.
Груша, що так несподівано викотилася із-під пера двох найкращих подруг, схвилювала не тільки закоханих, а й чи не все місто. Ідея створити фонтан на честь великого почуття відвідала школярів гімназії «Діалог». Нею вони поділилися з головою К М Д А Олександром Поповим. А вже за кілька місяців презентували свої бачення фонтанного кохання на конкурсі, організованому Дарницькою райдержадміністрацією. Ось тут і викотилася груша.
Ми кращі подруги, і так сталося, що ще з, ще зі школи ми разом навіть всі газети шкільні малювали разом. Ну і багато дуже вечорів ми сиділи над цим проєктом та малювали його вдвох.
Догонял, догонял и догнал.
І більше ніколи не відпустив. Лише боявся, чи витримає, чи витримає. Гіркий сумнів щемів у серці кожного разу, як молодий офіцер переступав поріг чергового військового бараку.
Когда мы поженились, первая командировка, пустыня, под Ашхабадом. Вижу, моя жена крепко держит и детей, и семью, а потом уже так было.
И, и меня возле себя, да?
Да.
А мне чудесно. Я по натуре, наверное, такая, что я люблю кочевую даже жизнь, понимаете? Вот э, новизну, вот это все так, что я ничего такого не претерпевала. Единственное, что я сожалею, я это впервые эту мысль высказываю, ну, что я родила только двоих детишек, понимаете? Вот это единственное, <laughs> да.
Фонтан закоханих народився у день їхнього золотого весілля. Людмила Давидівна та Анатолій Іванович відзначили своє свято тут, власноруч запустивши романтичний водограй.
И если молодежь, скажем, пожелала фонтан влюбленных, куда все сходятся, там, допустим, там, и так дальше, это определенный символ. И вся Западная Европа, например, в таких символах. Там есть и мост влюбленных, и мост несчастных, и всевозможные молодежные такие прикольные сооружения. Я думаю, что во всяком случае хуже не будет, чем было.
Вони знають напевне, груша – найміцніше дерево в світі. Сильніше тільки кохання.
Слово «люблю», оно должно быть основополагающим. И я чудесно, что такой открыли фонтан любви. Пусть больше это слово звучит. Любовь, люблю.
Якось один цар шукав красиве місце, аби збудувати столицю своєї держави. Та пошуки його так і не увінчалися успіхом. Розгніваний монах викинув гроші на будівництво у джерело, а сам повернувся додому. Та ніщо у нашому світі не вічне. Цар збіднів і повернувся на те місце, яке за цей час стало справжньою оазою. Знайшов гроші і збудував місто, яке прославилося на весь світ своєю красою. Повертайтеся туди, де були щасливими. З вами була програма «Зроблено в Києві».